Шановні друзі, я думаю, що зараз відбувається дуже важливий момент. Насправді, громадська і партійна частини Майдану чергово демонструють свою єдність, а коли така єдність була, вона завжди призводила до успіху. Я думаю, що документ, який вчора був розроблений громадськими активістами, є доброю базою для звернення до українців щодо третьої хвилі 8 грудня на площах усієї країни. Про що йдеться в цьому документі? В ньому йдеться фактично про план перезавантаження країни. Програма мінімум. Те, що має зробити влада. Відставка міністра внутрішніх справ, вивід спецназу з вулиць української столиці, звільнення політично арештованих після майданівських подій. Після цього може бути утворений певний діалог між владою і народом. Посередниками цього діалогу вже зголосилися бути європейські лідери в різних форматах, які будуть прийнятні для влади. Ми погоджуємося на будь-які посередницькі групи. Які глобальні цілі для перезавантаження країни передбачають громадські активісти, і я можу вже, напевно, сказати про те, що і вони повністю підтримуються лідерами парламентської опозиції. Йдеться перш за все про підписання угоди про асоціацію з ЄС, бо це введення нових правил в країні. Це повернення до Конституції 2004 року, бо це відновлює парламентаризм і автоматично призведе до створення нової парламентської більшості. Третє – створення тимчасового, службового, як завгодно ще можна назвати, перехідного уряду, який буде опікуватися підготовкою до дострокових парламентських та президентських виборів, а також утримання економіки в цей фактично переддефолтний час. Четверта позиція – прийняття виборчого кодексу, бо вибори мають відбуватися на новій чесній основі. Вибори не повинен оголосити начальник Беркуту. Його мають оголосити репрезентативні представники Центральної виборчої комісії, сформовані не на основі адміністрації президента. І, зрештою, п'ята умова – це закон про люстрацію силовиків та суддів, який край необхідний для очищення країни. Якщо цих п'ять глобальних умов буде досягнуто, то країна фактично буде іншою. Ми отримаємо нове перезавантаження європейської України, власне, за яку і вийшли ці мільйони людей на Майдан. Сьогодні ми бачимо наявність консолідованого плану, який підтримує і громадські лідери, і лідери опозиції. Саме під цей план ми закликаємо 8 грудня о 12 годині масово вийти киян.
Чому це треба зробити? Тому що зараз, буквально зараз, на території Російської Федерації людина, яка є українським президентом, а саме Віктор Янукович, веде переговори про здачу України у Митний Союз. 8.12 ми маємо продемонструвати нашу відповідь. Путіну – це незалежна європейська країна. Януковичу ми готові говорити про умови мирного відходу від влади при збереженні європейських перспектив. Третє. Це меседж всім нам. Люди є головним рушієм цієї революції. Від кожного з вас, тих, хто нас зараз чує, залежить, куди піде Україна далі. Якщо Янукович здає Україну, це силова розв'язка, це неминуче глобальне протистояння і велике кровопролиття. Зупинити це може лише ще одна масова демонстрація народної волі. Неможливо подолати мільйони людей. Ми потребуємо цієї демонстрації, які підтримують не тільки проти Януковича, але й за нову країну. Цей план, котрий зараз пропонують громадські опозиційні лідери. Ми потребуємо кожного з вас в неділю о 12 годині в центрі української столиці. Загальна мобілізація під план перезавантаження країни. Це меседж цієї прес-конференції.
Можна питання до пана Луценка?
Дякую. Да, прошу.
Це, по-перше, дуже щаслива бачити нашого екс-міністра внутрішніх справ уже, слава Богу. От, і згадую всі наші, слава Богу, так.
Слава Богу, що екс.
Да. Згадую всі наші прес-конференції, коли ви нас всіх збирали журналістів, коли ви депортували банду Гівчика, але і казали, о, я депортував банду Гівчика з Москви, я їх посадив в Донецьк. Добре, в результаті вашої праці, вибачте, але ця банда Гівчика перейшла в парламент. Отже, у мене до вас два питання. Тільки так от без розговору для бідних родичів. Те, що ви кажете, що ой, давайте попросимо в них гарантії незастосування репресій. То які в них, от ви, екс-міністр, які в них гарантії тих, кого ви брали, депортували, сажали, і вони перейшли в парламент. Ну які можуть бути гарантії незастосування репресій? То в мене два питання. Тільки так, от я розумію, але такі питання, відповідь, які кажуть, так чи ні. Чи здатні всі наші отряди самооборони до супротиву? Чи здатні ті військові, які зараз виступають до оборони тих, які здатні до супротиву? І чи є розуміння того, що будь-яка революція, відповідно, ну це просто закони фізики, викликає контрреволюцію. Як ви, опозиція, себе бачите в ситуації, ну, коли ви є революція, але проти вас є контрреволюція? От, тут ніяких гарантій, просто як ви себе почуваєте? Це такі три питання.
Дякую. Я думаю, що я можу вийти до ваших послуг на окрему прес-конференцію, розповісти про все, що я говорив сам з собою часів МВС і без них.
Зараз наша тема є проста і зрозуміла. Країна інша, ніж була до 1 грудня. Янукович має з цим змиритися, він має це визнати. Зараз Янукович знаходиться на території Російської Федерації. Це означає небезпеку для європейської України. Це означає загальну мобілізацію. Але для того, щоб люди мобілізовано боролися, їм потрібен план. І цей план запропонувала інтелектуальна еліта нації. Опозиційні лідери підтримали цей план. Саме з цим меседжем ми зараз кличемо людей вийти на площі. Всі решта питань, чи це реально, чи нереально, відповідь одна. Не можна зупинити мільйони людей, які мають віру, план і лідерів. Саме це має відбутися ще раз в третій хвилі цих маніфестацій 8, 12 на українській столиці та в інших містах. Чи є реальним прийняття цих передумов і умов? Так. Так. Бо ми живемо в країні, яка вже не залізе назад, пасту не можна загнати в тюбик. Людей вже не можна загнати назад у ярмо, вони мовчати вже більш не будуть. І парламент це відчуває. Дозволю собі сказати, що це відчувають і депутати партії регіонів, і спецназ, і навіть сьогоднішнє керівництво країни. Але сьогодні запропонований план трансформації. Йдеться про мирну поступову еволюційну революцію, як би це не парадоксально звучало. Ми запропонували план трансформації країни, де будуть нові правила. Всі решта сумнівів прошу відкинути, але особисто я готовий відповісти вам на будь-які запитання.
Вашої мої.
Зараз є конкретний план і кожен запропонований пунктів є реальним. Панове, з вашого дозволу, ми планували просто заяву для преси, всі інші питання в плановому порядку під час, мені так підказує прес-служба, під час інших виходів до преси. Дуже дякую всім.